Вітаю всіх! Ми продовжуємо тринадцятий ряд, три петлі підйому. І тут поки ми будемо робити попкорн з чотирьох стовпчиків. Один, два і три. Витягли, вставили в третю петлю підйому. Один, два, три. І ще один попкорн сюди ж, один, два, три, чотири. Якщо вам тугість вашого в'язання дозволяє, в'яжіть відразу попкорн з п'яти стовпчиків. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом в наступну арку, чотири стовпчики, два, три, чотири. Закриваємо попкорн. один, два, три, знову чотири, один, два, три і чотири. Закрили попкорн, стовпчик з накидом в цю ж саму арку, п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Рельєфний стовпчик з накидом, ось за ось цей рельєфний стовпчик з накидом. Він, само собою, подовжений. Далі повітряна петля, рельєфний стовпчик зворотній, за наступний стовпчик без накиду, повітряна петля і ще один за наступний стовпчик. Таких рельєфних зворотніх має вийти п'ять. Між ними повітряна петля. І ще, і рельєфний стовпчик з накидом.
один, два, три, чотири, п'ять. І переходимо знову до наших попкорнів. Ось таким чином. Цей ряд досить легкий, головне не переплутати, ось тут повітряну петлю не загубити. Ну і, в принципі, все. Зустрінемось в кінці. Так, чотирнадцятий ряд перезаписую, тому що я в дванадцятому ряду прорахувалась, тут потрібно було піти в цю сторону. Але зараз ми це все виправимо. Ви з'єднали сліпою петлею в арку, і тепер сліпими петлями ми проходимо до ось цієї арки. Якщо сильно не затягувати, ніхто і не побачить. Два, три петлі підйому, ще чотири стовпчика. Тут вже будуть попкорни з п'яти стовпчиків з накидом. чотири, п'ять. Третя петля, з'єднались. один, два і три. п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири і п'ять. Стовпчик з накидом в арку. Ось так. чотири повітряні петлі. Якщо ви сильно затягуєте, тоді гачкуйте п'ять. У мене чотири. Рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком. Дві повітряні петлі. один, два. Так, тут де мій бісер. Ось він. Підтягую. Чотири бісеринки. Ближче. Є. І так, ми пропустили арку між рельєфним стовпчиком і простим, і в другу арку будемо в'язати напівстовпчик з накидом. Ось так. Киця линяє. Повітряна петля, знов накид, знову бісеринку на місце. Повітряна петля, Повітряна петля, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик з накидом. один, два, три, чотири. шість стовпчиків. Перший, який ми не рахуємо, і п'ять стовпчиків для попкорна. три, чотири, п'ять і шість. З'єднались. Три повітряні петлі, п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. З'єднались. Стовпчик з накидом. один, два, три. І переходимо до наступної арки з трьох повітряних петель. Перший стовпчик і ще п'ять. два, три, чотири, п'ять. Ось так. один, два, три. Ось. Ось таким чином. Тут, да, обов'язково йти саме ось по цьому ряду попкорнів. Якщо ви таки залишитесь тут, тоді дивіться, щоб тут, де у вас буде чергування, ось, можете перевірити. Якщо у вас на початку стоять дрібні три бісеринки, бісеринки, тоді вам потрібно йти сюди. Якщо у вас одна велика на початку стоїть, тоді можна, ну не можна, а треба йти в цю сторону. Тоді у вас перша буде ось тут в роботі велика бісеринка. Отак. Такі от справи. Так що легких петель. Буду це все я розгрібати зараз. І до зустрічі в наступній частині.